Дорогий Нікос, я радий вітати вас в Україні і хотів би почати зі слів глибокої вдячності вам особисто, кіпрському уряду і кіпрському народу за тверду підтримку євроінтеграційних прагнень України, моєї держави і українського народу. Для нас є виключно важливим кроком, коли Кіпр ратифікував угоду про асоціацію. І я дякую вам, пане президенте, за вашу особисту тверду позицію, вашу, вашої політичної сили, яка зробила можливим цей важливий крок. Я також дякую вам за тверду підтримку територіальної цілісності, суверенітету і незалежності нашої держави, тверду позицію Кіпра в частині невизнання окупації Криму, незаконної анексії Російською Федерацією. І вам, відомому фахівцю в галузі міжнародного права, дуже добре відомо щодо необхідності ефективної координації дій країн всього світу для відновлення суверенітету України над Кримом, над окупованим Донбасом. І тверда і принципова позиція всього Європейського Союзу за вашої активної участі в питанні запровадження санкцій за неімплементацію Мінських угод і продовження санкцій в зв'язку з тим, що Росія не виконує взяті на себе зобов'язання, український народ і я особисто дуже вдячний вам за це. Сьогодні під час вашого візиту ми провели надзвичайно інтенсивні, корисні переговори, які дозволяють нам скоординувати наші зусилля на міжнародній арені, скоординувати наші дії в форматі Організації Об'єднаних Націй, де нещодавно Кіпр підтримав кандидатуру України при обранні нас на посаду постійного члена Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. І для нас зараз ця позиція є виключно важлива, бо Україна захищає сьогодні мир, стабільність. Ми е, маємо можливість використовувати трибуну Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй для е, встановлення е, миру, стабільності на території нашої держави.
Ми провели надзвичайно насичені переговори щодо підтримки Кіпром прагнень України щодо запровадження безвізового режиму з Європейським Союзом, і мені дуже було приємно почути тверду позицію підтримки вас особисто, пане президенте Кіпру, цього надзвичайно важливого для України кроку. Сьогодні підписано чотири документи, в тому числі і е, документи, які дозволяють нарешті врегулювати ситуацію з е, позиції уникнення подвійного оподаткування, що, на мою думку, буде значною мірою сприяти розвитку економічних відносин між нашими країнами. І я думаю, що зараз під час економічного форуму, коли представники бізнесу Кіпру і України будуть мати можливість дізнатися надзвичайно важливі нові кроки, які запровадила Україна про покращення інвестиційного клімату в Україні. Кіпрські підприємці будуть завжди найбажанішими гостями на території України. Я хотів подякувати, Нікос, вам за запрошення відвідати Кіпр. Я з вдячністю приймаю цю пропозицію і впевнений, що в першій половині наступного року ми зможемо продовжити ті надзвичайно важливі консультації, які ми розпочали сьогодні. Нам дуже корисний буде досвід, досвід Кіпру і в розвитку економіки, і в подоланні банківської кризи, і в ситуації, яким чином відновлювати територіальну цілісність вашої держави. Мені надзвичайно приємно, що Україна і я особисто маю такого друга, як ви, шановний пане президенте. Дуже дякую вам за це.